Математична абетка представляє. Запрошуємо вас навчатися разом з нами. Ми знаходимося місто Білицьке, вулиця Миру, 19. Більше про наш заклад ви можете дізнатися на сайті. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Починаємо урок. Будьте уважними, дисциплінованими, активними, чесними, азартними, і удача чекає на вас. Відгадайте тему нашого уроку. Правильно, це слово множення. Отже, тема нашого уроку – множення натуральних чисел. Розгляньте приклади. Чи правильний запис? Правильно. Трічка повторюється 5 разів, а ми з вами знаємо, що суму можна замінити добутком. 3 помножити на 5 буде те ж саме, що і 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. І тут вірно, 9 повторюється 7 разів, тому суму можна замінити на добуток 7 помножити на 9. Вірно, 3 помножити на 23, тому що 23 повторюється 3 рази. І знов вірно, 4 повторюється 5 разів, буде 4 помножити на 5, або 5 повторюється 4 рази і теж буде 5 помножити на 4. Тож бо пригадаємо, що суму можна замінити на добуток. Усний рахунок. Замініть дію додавання на дію множення. 35 плюс 35 плюс 35 буде дорівнювати. Ти молодець! 35 помножити на 3. А тепер давай спробуємо слідуюче. Скільки разів 12 повторюється? Давай спробуємо записати у вигляді множення. Ти правий, 12 помножити на 5. А якщо візьмемо буквений вираз? Все вірно, буде 4а.
Запам'ятай, помножити число А на натуральне число Б означає знайти суму Б однакових доданків, кожний з яких дорівнює А. Множення – це арифметична дія другого ступеня. Числа, які потрібно помножити, називаються множниками. Число, яке отримують в результаті множення, називається добутком. Множення багатоцифрових чисел. Візьмемо з вами число 4184, помножимо на 37. Пригадаємо, як це робиться. Спочатку ми множимо 4184 на 7 і робимо відповідний запис. Потім 4184 множимо на 3. Правильно записуємо, додаємо і отримуємо відповідний добуток. Спробуємо ще раз. Спробуємо 4184 помножити на тризначне число. Множимо спочатку на 7, потім на 3, потім на 2. Додаємо і отримаємо відповідь. Можемо скласти з вами алгоритм множення. По-перше, ми повинні правильно записати і підписати числа. Множимо на одиниці, підписуємо під одиницями. Множимо на десятки і пам'ятаємо, що підписуємо під десятками. Множимо на сотні і пам'ятаємо, що підписуємо під сотнями. Результати, неповні добутки, додаємо. Є окремі випадки множення. Щоб помножити натуральне число на 10, 100, 1000, треба приписати до цього числа праворуч стільки нулів, скільки їх у числі, на яке множимо. Наприклад, 28 помножити на 1000. Отримаємо 28 тисяч. А якщо 735 помножимо на 100, отримаємо 73 500. Ще у нас є чарівні пари чисел. 25 помножити на 4 – це 100. 125 помножити на 8 – 1000. 2 на 50 – 100. І 5 помножити на 20 – 100.
Коли в запису прикладу є чарівні добутки, то ми можемо обчислювати простіше. Дивіться, 25 на 4 – це 100, а 7 на 9 – це 63. Множимо 63 на 100, отримаємо 6300. Спробуємо ще раз. У нас є чарівні магічні добутки. 125 на 8 – це 1000. І 4 на 6 – це 24. 24 на 1000 отримаємо 24 тисячі. Так простіше виконувати, правда? Використовуючи чарівні добутки, спробуємо обчислити. Правильно. Так, це вірно. Слідуючи теж вірно виконав. Ти правий. Молодець. Пропоную вам провести самооцінювання. Оцініть власну роботу та результати уроку. Чи сподобався вам цей урок? Мені дуже сподобалося вам записувати цей урок. Чи отримав я нову інформацію? Я думаю, що ви отримали нову інформацію. Чи зрозумілими для вас були ці завдання? Я думаю, що я достатньо пояснила, як виконувати ці завдання, а ви оцініть свою роботу самостійно. Дякую вам за увагу! З вами була Чабанюк Олена Валентинівна. Нехай вам щастить і до нових зустрічей!